Друзі, всіх вітаю! З вами знову я, Галина. І сьогодні нове відео вийде, як завжди. І хочу, хто іще тільки підписався на мій канал, і ще раз повторити, так як я роблю в кожному своєму відео, що я живу в Італії, розказую про своє італійське життя, про свого італійського чоловіка, як воно бути заміжньою за італійцем чи за любим другим е, іностранцем. Так що запрошую всіх на нове відео. Пишіть мені свої коменти, пишіть мені, кладіть свої лайки, якщо вважаєте, що вам сподобалась така тема, таке відео. Сьогодні буде ще рецепт простенький. Я знаю, що на моєму каналі люблять простенькі рецепти, коли я показую дівчаткам. Так що дивіться далі і побачите все. Знаєте, дівчата, хотіла ще поділитись з вами своїми відчуттями після смерті моєї мами. Ось скоро буде сорок днів уже, другого листопада. другого, на що, листопад зараз, другого грудня, буде сорок днів, як її не буде. І я з кожним днем, з кожним тижнем починаю відчувати це все сильніше. Знаєте, що нема до кого позвонити. Як я раніше їй дзвонила, приходив мій, мого брата син до неї, там чи по відео балакали, чи так, без відео. Ну, вона чекала моїх дзвінків. Важкувато трохи говорити. От. І зараз це все відчувається все більше і більше. Чим більше проходить часу, на початку якось це все не, ну, не так прокручується в голові, не так відчувається, як ну, перші моменти, так там воно все сильно, а потім, я ж кажу, ну, я наскільки чула, всі так розказують, що так потім воно сильніше якось приходить таке відчуття, що вже немає в тебе. По-перше, батька мого немає вже давно, його не було в моєму житті, якби. Я вже розказувала свою історію, що вони були розведені, мені три рочки було, я його не пам'ятаю, я його не знаю зовсім, не його родину, там по батьковій лінії нікого не знаю.
Вони не признавались, не, нас не признавали, не знаю. От. А по маминій лінії, то всі її брати, сестри, ну, одна сестра і два брата було. Вже ні, тих братів немає, сестра, рідна тітка моя осталася, ще тільки залишилась. Так що так, дівчата. От таке сьогодні відео трохи ще нагадування про мою маму. Е, хто, кому, може, цього не потрібно, ну, в мене так виривається, саме виходить. Хоч не хочеш, а спогади нахлинають і хочеться виговоритись про це. Бачите, сьогодні мій чоловік їздив в супермаркет, накупляв знову фрукти в Італії і в Іспанії, і в цих країнах європейських. Я не знаю, як в тих країнах, що більш північні. А тут прийнято, щоб постійно була фрукта усіх видів вдома. Ну, якщо люди там не, не люблять щось, то вони можуть і не купляти, тільки купляють яку, таку, яку люблять фрукту. Ось. У нас вже поспіли ці какіси, вони тут називають какіс. От. І тут нема проблеми з фруктами, круглий рік можна всяку фрукту купляти. Ну, кроме ось кавунів вже тепер, ну, якісь вони там є такі більш маленькі, якщо можна знайти і диньку, і кавуни. Це такі більш по сезону фрукти, то вони, ну, пропадають в певний момент, але можна знайти все рівно, якісь десь там звідкись вони їх привозять. Ну, то вже не такі вони по смаку, і це, і по величині вони маленькі. І... От. А що у них нема, то це фруктів, які у нас є в Україні, це вишні немає, не росте у них зовсім, я не бачила, щоб вона в них росла. Може, десь на північних там цих росте. А немає смородини, я не бачила, щоб у них вона росла, привозна, звідкись десь привозять. А рости в них не росте, агрус не росте, це я не знаю ще, по-українськи він же ж так називається, агрус. От. А що іще? Ну, малина росте, тільки теж я не бачу, щоб багато її було. В основному привозна. Так що зараз сезон винограду, але чогось у них вже виноград, напевно, відіспів. От у нас в Україні теж вже, коли я була ще, то вже виноград був поспівший. Чогось його не сильно є, того винограду.
Так що так, трошки такої інформації вам. Ось ми купляємо гарбузові насіння їсти замість того, що в нас в Україні їдять там е, соняшникове чорне насіння, а тут е, немає, не, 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 нема в них привички їсти соняшникове насіння, в них всі їдять гарбузове. Тим більше, що воно більш е, корисне для здоров'я, е, то для чоловіків дуже корисне, от вони його їдять. Воно якби не, не жарене в них продається, а таке під, дуже гарно підсушене. От я коли купляємо, і воно трошечки вже відвогне, я його на сковорідку так само трошечки-трошечки під цей підсушую. І так само і дуже вони використовують їду мигдаль. От це їхнє прям, у них має бути постійно вдома, не має бракувати цього. От. Так що такі вони італійці. І покажу, як зробити смачний торт, пиріг на сковороді за п'ятнадцять минут. Він в інтернеті дуже популярний. Всі роблять, і я вирішила попробувати, чи справді воно так. Ось розтоплюємо п'ятдесят грам масла на, на сковороді. Так, додаємо три ложки цукру. Раз, два, три. І одне яйце. І все це будемо перемішувати. Одне яйце. І перемішуємо потрошки так прямо у сковороді. Пательні в сковороді. Ось так. Тепер три столових ложки какао, п'ятдесят грам розпушувача чи дріжджів для солодкого. Ось так. три столових ложки муки і сто мілілітрів молока. Це все розмішаємо. Ось так прямо в сковороді. І потім ми будемо його пекти п'ятнадцять минут, накриємо кришкою. І п'ятнадцять минут так буде пектися.
І побачите, що вийде. Ось так розмішали до однорідної такої маси. І все. І тепер будемо випікати п'ятнадцять минут. Ось так я накрила кришкою, у мене немає. Побилася в мене кришка скляна, буде отака. Ось такий получився у нас пиріг. Якщо ви не впевнені, що він спечений, то можете перевернути його на другий бік. Але я думаю, що він готовий. Тут трошечки щось не то. Ну, ось так. Зараз ми його виложимо на тарілочку. Ну, ось так виходить. Тепер трошечки його можна ще змастити зверху молоком, щоб він був всередині такий, вибачаюсь, вологий. Ось так молочком його чуть-чуть. І зверху шоколад, або якщо у вас є нутелла, не знаю, можете, але краще шоколадом. Ось так. А я отак прямо зверху покладу шоколад. І він розтане. Ось такий кусок прямо розтане і впитається туди. Воно ще гаряче. Ось так буде смачно. І так, ось бачите, як він виходить мокрий всередині, такий пропитаний, гарний. Попробуйте. Він майже всіх виходить. У мене він трошечки получився не дуже високий, тому що я менше, напевно, додавала дріжджів чи розпушувача, але все рівно добрий. Хто в Україні мене дивиться, хотіла ще поспівчувати всій Україні за, за те все, що робиться ці дні, які дуже важкі. Тримайтесь там, українці, не падайте духом, рано чи пізно воно все закінчиться і, і настане той день, коли українці можуть вздихнути спокійно, свободно, як кажуть, і без всяких шахедів, без всяких інших страхіть, які прилітають.
Так що, дівчатка, не падайте духом, тримайтеся, вся Україна. Ми з вами так само тут, хоч ми далеко, але ми з вами завжди підтримуємо всіх. Ось таке сьогодні відео получилося. Так що, може, десь скоро проведу прямий ефір, може навіть завтра, якщо вийде, я не обіцяю, тому не пишу, я так, якщо почну, хто буде, той буде, мене бачить. От, а хто не буде, то не буде, тому що я не впевнена, що завтра я зможу провести, але хочеться. Так що, дівчатка, дякую всім, хто зі мною завжди. І до нових зустрічей на нових відео на, на моєму каналі. Всім бажаю добра і миру.